Ну що, друзі, свята вже на носі, і якщо ви вже голову зламали, що ж такого подарувати малечі? Welcome, ви на потрібному відосі. Бо я розкажу про топовий подарунок дитині всіх часів – LEGO набір. І не просто якийсь один набір, а цілих 7 тематичних колекцій. Абсолютно різних на будь-який смак. Один з них, увага, я подарую вам, наші підписники. Умови, як отримати його безкоштовно і що саме це буде за набір, я розкажу пізніше, тож будьте уважні. Ну а ми почнемо з класики. Перший набір LEGO Classic. Універсальний вибір, щоб в принципі познайомити дитину з конструктором. Велика коробка, багато деталей і 35 різних кольорів. Машинки, рослини, тваринки і навіть невеличкий будинок. Все це юний інженер зможе зібрати в цьому наборі. До речі, деталі йдуть у зіп-пакетах, щоб частини окремих фігурок не змішувались. Ну а всередині коробки місця вистачить і на інші додаткові колекції, які потім, якщо ви захочете, можна докупити. Як, наприклад, LEGO Minecraft Нора лисиці. Другий наш набір перенесе дитину у світ Майнкрафт, де можна побудувати лісову хатинку у формі лисиці. У комплекті є мініфігурки лісника, лисиці та навіть маленького лисеняти. Ідеально для фанатів гри, які хочуть перенести пригоди з екрану в реальний світ. Наступний у нашому списку набір LEGO Iconic оздоблення з імбірного пряника. Він дозволяє зібрати прикрасу у вигляді імбирного пряника, яку можна повісити на ялинку або просто зберегти на пам'ять. Набір складається з 54 деталей і включає стрічку для підвішування. Це чудовий спосіб додати трохи лего магії до ваших святкових прикрас і створити особливу атмосферу для всієї родини. Ну а у дитини буде своя унікальна іграшка. Для юних автотехніків набір номер 4 – LEGO Technic. Авто для перегонів NEOM McLaren Extreme E, яке дитина збере сама. Детальна модель гоночного автомобіля з інерційним двигуном. Причому можна не лише зібрати модель, але й влаштувати перегони, запускаючи авто вперед. Ідеальний подарунок для тих, хто любить не тільки конструктор, а й машинки. Набір допоможе зацікавити дитину азами інженерії та механіки і розвити дрібну моторику. Наступний набір подарунка – набір LEGO City переслідування маслкара на поліцейському автомобілі. У цьому є все для захопливих сюжетів. Поліцейський автомобіль-перехоплювач, маслкар для втечі та дві мініфігурки – поліцейського та злочинця. Дитина зможе відтворювати динамічні сцени переслідувань, розвиваючи уяву і координацію. Це чудовий спосіб відчути себе героєм міста. Для творчих натур рекомендую обрати набір LEGO Creator ретро-ролики. Цей набір 3 в одному дозволяє зібрати одну з трьох моделей на вибір.
Ретро-ролик з рухомими колесами, ретро-магнітофон або ж скейтборд, також з рухомими колесами. Це чудовий спосіб для дітей проявити творчість та вибрати, яку з моделей вони хочуть зібрати сьогодні. Нарешті, що за свята без різдвяного настрою? LEGO Christmas Advent Календар 2024 – сьомий наш набір, де 24 маленькі сюрпризи, які дитина щодня відкриватиме до Різдва. Усередині мініатюрні фігурки, аксесуари та навіть маленькі будівлі. Словом, все, що треба для святкової атмосфери. Ну от, друзі, як я й казала, на будь-який смак, інтерес і характер є класний подарунок. Причому такий, що допоможе вам з розвитком уяви і дрібної моторики. А тепер про подарунок. COMFY дарує 3 набори LEGO Technic, по одному для кожного з трьох переможців, що виконують всі умови. Для участі потрібно бути підписником каналу, залишити комент під цим відео, мати відкриту сторінку з підписками. Розіграш триватиме з 23 по 27 листопада, переможця оберемо рандомно. Результати оголосимо 28 листопада в описі до відео, а також в коментарях. Обов'язково беріть участь, можливо, один з цих крутих наборів саме ваш. Ну а я прощаюся з вами, дякую за увагу. Па-па!